Добрий день, любі діти! Запрошую вас зробити аплікацію разом зі мною. А що ми будемо робити, ви здогадаєтеся, коли послухаєте віршик. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовтим оком клипне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Так, це світлофор. Давайте подивимося, якої форми світлофор. Він прямокутний. А що є у світлофора? Сигнали вогні. А які вони за кольором? Червоний, жовтий та зелений. А якої форми сигнали? Так, вірно, круглі. Тож сьогодні ми зробимо помічника пешоходів та водіїв світлофор. Але спочатку розімнемо наші пальчики. На світлофор дивитись вмій, бо на дорозі це важливо. Червоне світло значить стій. Йти далі неможливо. А жовте світло загориться. Треба навколо подивитися. Коли зелений увімкнуть, через дорогу всі йдуть. Молодці! Для роботи підготуйте шаблон чорного кольору з картону. Це буде основа нашого світлофора. Три квадрати – червоний, жовтий та зелений. Також ножиці, клей, серветку та клейонку. Приступаємо до роботи. У нас є квадрати трьох кольорів. З них ми будемо вирізати круги, сигнали світлофора. Беремо квадрат червоного кольору у ліву руку, а ножиці у праву руку. Пригадайте, дітки, як ми вирізаємо з квадрата круг.
Відкриваємо ножиці та підставляємо до серединки однієї сторони квадрата. Починаємо різати. Обрізаємо кут, обов'язково закруглюючи до серединки іншої сторони. Далі продовжуємо різати. Зрізаємо другий кут, також закруглюючи до серединки сторони. Далі третій кут заокруглюємо і четвертий. Такий круг у нас вийшов. Прикладаємо його до світлофора зверху. Так само вирізаємо з жовтого квадрата також круг. Підставили ножиці до серединки, ріжемо, зрізаємо один кут, закруглюючи, другий, третій. Обов'язково закруглюємо кути. І четвертий. Жовтий круг кладемо посередині. Так само вирізаємо зелений круг. Зелений круг кладемо унизу. Ми виклали на світлофор сигнали, а тепер будемо їх приклеювати. Беремо спочатку червоний круг, кладемо на клейоночку, перевертаємо білою зворотньою стороною догори. Добре змащуємо клеєм. Кладемо до картону на те місце, де ми взяли. Наступний жовтий круг змащуємо добре клеєм. Приклеїмо. Не забуваємо про серветочку. Ось такий світлофор у нас вийшов. Сподіваюся, у вас теж все вийде. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення!